Вікенд нової української музики.
Що спільного у цих двох артистів? Навчались разом в КНУКіМ і записали спільну пісню, яка називається «Забий». Wellboy і Parfeniuk в гостях вікенду. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Ілля, привіт!
Є, всім здорово!
<laughs>
Здорово, здорово! Як справи, як настрій?
Тоха, привіт!
Привіт, Ілюшка, як ти, як, як діла?
Що ти там? Що ти там, рідненький мій?
Та нічого, хопочусь потихеньку, туди-сюди.
Скучив?
Скучив дуже, приїжджай скоріше.
Завтра буду вже.
Де ти взагалі?
Давай, хорошо.
Чому ти не в студії?
Я у Львові, у мене вчора був концерт у Львові, і дуже пізно лягли, і я з вагітною зі своєю дівчиною, і, і роблю їй максимальний комфорт на даний момент. Тому от не вийшло так зранку вирватися до вас і приїхати на дванадцяту годинку.
Ось це поважна причина. Окей, з нами ось так в ефірі віддалено Ілля Parfeniuk і Антон Wellboy в студії, тому що у цих двох артистів вийшов спільний трек, який називається «Забий».
Забий.
Як давно взагалі ви знайомі і чому вирішили утворити дует, Антоне?
З Ілюхою ми познайомились нещодавно. Ну, типу, е, як тільки почали робити дует, відразу і познайомились.
А чия це була ініціатива створити дует?
А воно якось спільно, знаєш, так, е, типу, ми, я сидів на студії, Ілюха позвонив аранжувальнику, там, який робить мені музику, і він, він йому робить музику, і Сережа Ранов. І він так, е, кажу, з ким говориш? Та каже, з Parfeniuk. Я кажу, о, передавай привіт. І ми так через трубку почали перекрикувати щось там.
Класна історія!
Почали перейти.
Ви почали спілкуватись по телефону, навіть не знаючи номер телефону один одного.
Угу, угу.
Круто. І одразу вже текст народився.
Так, так, ну, була, була там демочка, і... Ну, Ілюха через годинку приїхав, і ми відразу зрозуміли, що це буде за пісня і взагалі куди, куди нам рухатись.
Вау.
Тому...
Так, в прес-релізі вашому написано, що цей досвід дуету вперше у творчій кар'єрі обох артистів – Wellboy і Parfeniuk.
Ну, Антона не був.
Антоне, а як же дует із Тіною Кароль? Що, не рахується?
Так.
Е, ну, я не знаю, це так написали, напевно, тому що у нас не було так, такої взаємодії з Тіною Кароль, напевно. Це зовсім різні підходи були е, по дуету. Тобто ми навіть не бачилися з нею. Тут же ми з Ілюхою прям е, вникли в пісню і разом все робили, якби спілкуючись і граючи. Ну, дуже прикольно.
Душа, душа робила.
Вау, це дійсно перший в, в історії soulmate дует.
Угу.
Да.
Е, Ілля, а чому ти саме з Антона от захотів? От що тобі в Антоні найбільше відгукується і от що тебе підкупило в ньому?
А я люблю, знаєте, хороших, люблю хороших, простих людей. От мені Тоха здався саме таким пацаном хорошим, і ми з ним зійшлись на одній хвилі і зробили кру-, отакий трек крутий.
Пісня «Забий», от про що вона?
Про любов, про кохання.
Про любов.
Про любов. Ми ж романтики, йолки-палки.
<laughs>
У вас також кліп вийшов на цю пісню.
Чи хто?
З ким ви його створювали? Які там ідеї ви реалізовували?
Е, ну, хотілося в кліпі показати е, максимальну е, таку естетику кадрів, і щоб це було, е, щоб це чіпляло. І ми створювали із е, Санєю Багою, Сашко Багазій, є такий режисер, оператор, постановник, е, дуже крутий чувак. І от е, ми з ним спільно вирішували, що як будемо рухатись, і вирішили відразу, що будемо знімати в Жовтневому палаці. Тобто прикольна локація, і вже від неї відштовхувались, від локації, що це має бути, що це м- має бути обов'язково. Е, я, Ілюха, ми такі романтичні, дівчина тан- танцівниця має бути, якась спільна історія з нею. І воно так і вийшло.
Це ваша подруга чи актриса?
Е, це, це танцівниця. Взагалі дуже, дуже крута танцівниця Оленка. Е, Не знаю прізвище, Укропні Кру-, е, о, Укропні Крупа вона підписана в інстаграмі. Е, Дуже, дуже давно е, за нею слідкую і дуже хотілося її, е, бо з танцівниками я давно там працював, але з нею саме не, не працював, але дуже хотілося.
Привіт тобі. От таку тему ви підняли, тему кохання. Продовжую, пропоную продовжити говорити саме про кохання. Тому що от Шекспір казав, усі закохані клянуться виконати більше, ніж можуть, і не виконують навіть найменш можливого. У вашій пісні також є <laughs> і про зорю, і про е,
Ну, Шекспір.
Сказав, як одріз.
обіцянки. От стосунки для вас – це про слова чи все ж про вчинки? Ілля.
Що ті слова, скажіть мені, що ті слова? Можна балакать, балакать, і нічого з цього, з цього не вийде, з цих балачок. Треба робити і показувати ділом, а не словом.
А для тебе, Антоне?
Все правильно сказав, сказав мій ко- колега Ілюха, ну вообще.
Так.
Бо слова, що, що слова? Що, с- ну слова теж надо. Слова підтримки іноді важливі, слова вдячності, слова кохання, як ти людину любиш. Але все-таки діями потрібно доводити своє кохання і свої почуття.
Ні, ну дівчата, знаєш,
А на які романтичні вчинки ви здатні? От можете пригадати.
Я, я готовий е, на цьому, на асфальті на, написати «Я люблю тебе» ім'я. Оце я готовий. <laughs>
Оце
Ще я
хорошо.
романтика.
А я готовий на, на асфальті написати «Я люблю тебе, Сімба» тоді.
готовий, ще я готовий. А, а я готовий на асфальті написати е, Е, я дуже тебе люблю, і аж я писав це дуже довго, якийсь великий текст, такий багато краски, дуже <laughs> ім'я.
Ім'я.
Так ось то асфальт споплюжив.
<laughs>
І були реакції, відповіді на твої от такі романтичні вчинки?
А, ні, я такого не робив. <laughs> Я просто балакаю.
Просто ви співаєте свої пісні про любов, а от чи справді ви забиваєте на проблеми в коханні, коли вони у вас виникають?
Ми на проблеми забиваємо, в принципі. Не тільки в, в коханні. Так, знаєте, якісь проблеми ми забиваємо бистренько і йдемо далі.
Можна так не помічати проблему, і вона тебе не чіпне, так?
Мало. Так, проблему треба держати на відстані. Якщо вона дуже близько до тебе, то ти починаєш хвилюватися. Давайте проведемо сеанс психолога. Я вам щось розкажу, що таке проблема, наскільки вона близько і що з нею робити.
<laughs> Давай.
Ну, дивіться, якщо вона далеко стоїть, то ще не можна на, на неї подивитися зі сторони, і вона, якщо тебе ще не коснеться навіть ця проблема, то вважай, що її немає. А якщо вона вже погрузилась в тебе, ти починаєш е, з нею соприкасатися, це вже починається розруха. Розруха.
А якщо виникає ось така розруха, виникає криза в стосунках, то як ви її вирішуєте?
Все. Говорить один з одним побільше.
Бачиш, слова важливі все-таки, слова важливі.
А,
Важливі, в таких моментах важливі слова і тільки слова. Бо якщо завжди говоріть, рідненькі, хто мене чує, хто любить один одного, говоріть всегда один одному все, що думаєте.
Текст, музика.
І ніколи не мовчіть, бо, бо мовчання приводить до фатального ісходу.
а які ви в стосунках? Хто з вас миротворець, хто з вас істеричка?
З тобою, Ілюха, які ми в стосунках? От які в нас стосунки? Я б сказав, що ти істеричка така, легенька.
Да?
Що ти такий вспильчивий, вспиль...
Ти знаєш, ти теж скрита. Ти теж скрита істеричка, мені кажеться.
<laughs> А чо ти так думаєш?
Тільки скрита, поняв? Ну, скрита тільки істеричка. Якщо я поняв, зразу показую, що істеричка, то ти скрита.
<laughs>
Такі спільні теми у вас. У нас просто нещодавно в гостях були Яріма і Ганна Чорна. Ми запитували їх, чи формулюють вони правила поведінки в стосунки, чи прописують правила для своїх партнерів. І вони сказали, що так, у них все чітко в цьому сенсі, все по поличках.
Це ж дівочки.
А у вас чим ви керуєтеся?
Хлопці пристрастю керуються.
Да, все.
Тобто ви за таку хаотичність в стосунках? Чи має бути все по поличках?
Да. Ні, я не люблю, коли все по поличкам, вообще, в принципі. Я не люблю ду- строїть плани. Я люблю, коли все відбувається так, як м- має, знаєте, знаєте, типа, і дуже класно, і це приносить задоволення, бо ти не знаєш. В принципі, хар- хар- гарно, коли ти плануєш все і знаєш, як має бути, але набагато цікавіше пірнать з головою по самі вуха е, туди, що ти не знаєш.
І розраховувати, як же ж тебе доля любить, чи прихильна вона до тебе, чим
Так.
Так, так, так.
вона тебе буде вражати.
Лотерея, лотерея.
Слухайте, рік тільки починається. Що в кожного з вас зараз відбувається на творчому рівні?
Е, в мене, в мене все добре.
У мене все добре. Записали фіт, планую ще фіти, е, дуже неочікувані е, місцями. Е, планую альбом, планую виступати, творити. Все супер.
Чудові амбіції. А які твої, Ілля, здобутки?
У мене така сама історія, багато темок, багато крутих треків, готуємося релізити, готуємося е, попадати в топ-чарти, готуємося ставати на перші місця.
О, є. Ілля, ти вже визначився з тим, хто ти, куди йдеш, який про тебе портрет можна скласти твоїм шанувальникам?
Конечно, що про мене, який портрет ще можна скласти? Я безумний музикант, ребята, який портрет про мене ще можна скласти? Я просто, просто делаю ветер, понимаете? Живу, кайфую і, роб, і пишу офігенну музику. Все, б- більше від мене нічого не ждіть. Ні, ще в фільмі хочу знятися, зняти свій серіал хочу. А так, в принципі, музика is my life.
Антон вже знявся в фільмі.
А в якому фільмі ти хочеш знятися, Ілюх?
А я хочу зняти про себе, поняв?
Ну, от ти, ну, ну ти, типа, в ролі кого?
Історію. Себе.
Себе?
Да.
Тю.
В ролі себе буду.
Я поняв. Прикольно.
Окрім того, що ти музикант, ти ще й майбутній татусь, ти офіційно тепер наречений, то ти ще сказав, що вона сказала так, написав себе в інсті.
Угу. А як же?
Ну, ми тебе вітаємо. Просто зазвичай артисти воліють, знаєш, зберігати в таємниці своє особисте життя, ну, типу, з різних міркувань. От ти не хвилюєшся, що та аудиторія, яка від тебе шаленіє, буде не в захваті від того, що твоє серце вже комусь дісталось?
Ну нічого страшного, що таке буває. Розбиваю. Я, я все життя розбиваю дівчатам серця, що ж ти зробиш?
<laughs>
Така історія. До речі, ми, ми зараз так дуже гарно підійшли до теми «Герой-коханець», точніше, герой любовного фронту.
Таке.
Дуже м'який перехід, я це ціную, я обожнюю. Ілля, ми зараз хочемо здивувати тебе і всіх наших слухачів. У нас тут, знаєш, кузня хітів відкрита, і ми з Антоном зробили хіт, і зараз тобі його заспіваємо.
Тут вообще.
Ти готовий почути це?
Реально?
Ти готов?
Погнали, конечно, ви що спрашуєте.
Отже, друзі, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» герой любовного фронту Ксенія Івась та Wellboy.
Йокеле мене.
Є!
Помагай, помагай!
Чікірам-бубу.
А!
На вістрі любові, де долі плетуть нитки,
А!
Той герой стоїть і в ньому палають вогні.
очі вогняні, вірність в кожному слові.
Він бореться за кохання своє.
Герой любовного фронту, справжній коханець герой. За коханням іде, як на подвиг, справжній коханець герой. Разом! Герой любовного фронту, справжній коханець герой. За коханням іде, як на Подвиг справжній коханець герой, герой, герой.
Герой! Ілюш, це про тебе!
Всім
Спасибо, ребятка, вы, вы круті, ребят.
спеціально для Іллі Parfeniuk.
Всім привіт, це Антон Wellboy, і я зараз знаходжуся на чудовому радіо Промінь. І ми запрем'єрили з Parfeniuk тільки що пісню «Забий». Якщо вам подобається або не подобається, е, все одно підписуйтесь на радіо Промінь на YouTube, е, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, е, важливо, від семи слів, е, від е, восьми, від дев'яти, від десяти. І підтримуйте українську музику. Дякую вам, обіймаю всіх.